Жіночі в'язані шкарпетки тридцять п'ять гривень за пару. В лоті сорок штук. Ціна за лот одна тисяча чотириста гривень. Давайте більш детально їх оглянемо. Вони в нас представлені в двох кольорах: рожево-сірий і, як ви бачите, сіро-чорний. Упаковані, подивіться, як вони гарно упаковані, просто, ну, прям по-дівчачому. Дуже приємні до тіла. По розмірам тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять штук, тридцять дев'ять, сорок два, також двадцять штук. Вони мають широку резиночку, завдяки якій вони не сповзають, але і не тиснуть. А далі м'які, еластичні, приємні, е, до тіла, вони не косючі, мають теплу внутрішню структуру. Подивіться, е, в, е, складі йде шістдесят дев'ять відсотків поліакрила. Насправді вони дуже приємні. Пакування йде, йде по дві пари, і, як наголошую ще раз, пакування дуже гарне. Нагадую, що лише тридцять п'ять гривень за пару, одна тисяча чотириста гривень коштує лот. Всю інформацію залишаю знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, ставивши плюсик в коментарях, і наші менеджери з вами зв'яжуться.